Користуюсь цим телефоном уже більше двох тижнів, і що я можу про нього сказати? Перше, що кидається в очі, це його дизайн. Він неймовірно сучасний і дуже гарний. Друге, що мене порадувало, це відсутність бліків на екрані. Екран дуже яскравий, насичені кольори, і що немало важливо, те, що на сонці все чудово видно. Це потужний флагман із топовим екраном, відмінною камерою та цікавими функціями штучного інтелекту. Ще його фішка – це камера та зум. Тут дуже крутий зум, він чудово збільшує, і саме цікаве, що при збільшенні не псується зображення. Тобто після фото, завдяки штучному інтелекту, він домальовує, вирівнює текст, все чудово. І ще одна фішка, яка, як для мене, дуже зручна, це можливість зробити замітки на заблокованому екрані. Дуже швидко, дуже зручно. Ще хочу додати, що дисплей великий, автономність чудова, активного використання телефону вистачає на цілий день, а процесор справляється з будь-якими завданнями. І ще, що мені дуже подобається, це можливість редагування фото в галереї за допомогою штучного інтелекту. Це дуже зручно, дуже круто, що ти можеш видалити те, що тобі не потрібно, і штучний інтелект його домалює. І це дійсно гарно виходить. Ще можна вирізати, перемістити. Ну, загалом це дуже зручно, дуже круто. Особливо, якщо це потрібно для роботи. То що можу сказати, що даний флагман – це чудовий вибір. І я неймовірно задоволена, що замовила саме цей телефон. Він мене влаштовує в усіх його функціях. Замовляла даний телефон на АЛЛО точка ю а.